Привіт, я Анна, я мама Юрка, якому 15, та Олі, якій 13 років. Коли я виявила, що мій син Юрко надіслав комусь оголене селфі, я була шокована і страшенно налякана. Я готова була кричати цієї ж миті. Але натомість я зателефонувала його батьку, і ми спустили пар між собою. Що, чесно кажучи, було спасінням, тому що врешті, коли ми говорили з Юрком, я вже була набагато спокійніша. В глибині я ще була розлючена, але перший шок минув, тож я могла поговорити з ним про це. Звісно, йому було дуже соромно. Та коли він розповів більше, найсильніше мене здивувало, що він не вважав це значною проблемою. В мене склалось враження, що для дітей це як частина дорослішання, своєрідний флірт, навіть розвага чи жарт. Певно, існує багато причин, чому підлітки надсилають такі фото. Я думала, якщо вони обмінюються оголеними фото, це значить, що вони вже займаються сексом. Але це не обов'язково так. Коли я була юна, мої батьки були шоковані моїми короткими спідницями та надяскравішим макіяжем. Звісно, часи змінюються, і зараз все відбувається онлайн, але, можливо, мотивація дітей не змінилась. Я носила коротку спідницю не тому, що хотіла займатися сексом чи бути у стосунках. Я не подобалась собі, і це було схоже на отримання купи лайків у соцмережах. Знаєте, що мене неймовірно стривожило? Коли почали поширювати оголені фото дитини моїх друзів, вона не покликала батьків на допомогу, бо не була впевнена, що батьки знають про життя онлайн достатньо, аби допомогти. Я знаю, що часи змінились і все вже не так, як у нашій юності. Але підлітки все ще підлітки, які ризикують та випробовують свої сили, і я можу це зрозуміти. Ми маємо бути обізнані з тим фактом, що зараз це відбувається онлайн, і відкрито говорити про це, аби у разі потреби наші діти прийшли до нас по допомогу.